По милості Божій ми сьогодні тут. Господь зібрав нас на цьому місці, щоб йому дякувати, щоб його славити в такий нелегкий для країни час. Ми ще можемо зібратися і дякувати Йому, славити святе ім'я. Слава Богу! Ми ходимо до церкви, приходимо. І я хочу поговорити, для чого ми це робимо. Чому ми ходимо до церкви? Що хоче від нас Бог, щоб ми просто ходили, чи щоб ми не просто ходили. Я так назвав коротку проповідь «Як і чому я служу Богу». Хочу зачитати перше місце Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять п'ятий розділ з тридцять першого по сорок шостий вірш. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного, їх, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув був, і ви напоїли мене, мандрівником був я, і прийняли ви мене, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді у відповідь йому праведні скажуть: Господи, коли то бачили ми тебе голодного і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягнули? Коли тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те ми, ви мені вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вогонь вічний, що дияволові приготований і його посланцям, бо я голодував був, і ви не, не, не нагодували мене, прагнув і не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і не відвідали ви мене. Тоді відкажуть і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми бачили голодного або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Бачимо, які слова Господь каже, якщо ми робимо добро людям в їхніх нуждах, чи, можливо, людина, яка десь в в'язниці, чи в лікарні, чи ну, потребує чогось, якоїсь допомоги. І коли ми робимо добро цій людині, допомагаємо їй, ну, поцікавитись, можливо, якісь ліки треба, можливо, просто провідати. Господь каже, це ви робите те саме, що і мені. Але тут друга сторона, якщо ви не робите цього, це ви не робите Господу, і за це велике покарання чекає. Вогонь вічний, це дуже також небезпечна річ. Це одна із причин, чому я служу Богу. Хочу також зачитати друге місце. <clears throat> Матвія, сьомий розділ, двадцять перший по двадцять третій вірш. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день: Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували, чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і не чи Твоїм ім'ям багато чудес творили? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, що чинили беззаконня. Служіння Богу також полягає не тільки, щоб служити Богу, ходити до церкви чи робити добро. Також служіння Богу полягає в тому, щоб не грішити, щоб поводити себе достойно, так як хоче Бог, не порушувати Його заповіді, не порушувати постанов Його. Це також бачимо з цих віршів, що можна пророкувати, можна бути наділеним духовними дарами, але при цьому чинити беззаконня і попасти в вічні, вічні муки. Це також треба, потрібно взяти до уваги, що коли здається, що ну, я наділений духовними дарами, чи можу там маю дар видіння, чи дар пророкування, але при чому, при цьому я десь грішу тихенько, там обманюючи, там щось, чиню якесь беззаконня, воно не знімає мене від відповідальності. Це також потрібно взяти до уваги і не грішити. Ще також хотів сказати, ми чули, як діти співали. Служити Богу можуть і не тільки старші люди, ну, хоча і старші, і середні, і також діти. А яким чином діти можуть служити Богу, я хочу зачитати Матвія, двадцять перший розділ, п'ятнадцятого вірша. А первосвященники і книжники бачили чудеса, які Ісус чинив, і дітей, що вигукували «Осанна сину Давидовому», Давидовому, обурилися і сказали йому: «Чуєш, що вони говорять?» Ісус відповів їм: «Так, хіба ви ніколи не читали? З уст немовлят і грудних дітей ти вчинив хвалу». Ви правильно, діти, робите, що ви славите Бога. Можна підготовити віршик, що ви і робите, можете пісеньку приготувати. Це Господу дуже подобається, і це також служіння, дитяче служіння Богу. Хай вас Бог благословить за це.
Хочу зачитати слідуюче місце. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, з першого по четвертий вірш. Поглянувши, Ісус побачив, як багачі клали пожертви свої в скарбницю. Побачив також і бідну вдову, яка клала туди дві лепти. Лепта – це найдрібніша монета. І сказав: істину кажу вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх, бо всі ті від достатку свого клали в дар Богові, а вона з убогості своєї поклала весь прожиток свій, який мала. Служити Богу можна також своїм майном, своїми коштами. Багато людей, багато є потреб і для церкви, <clears throat> що потребують люди, і потребує церква також, от, що в нас світло є, що тепло. Це також, а ще саме так Господь оцінює це, коли людина сама, як скажемо, кінці з кінцями зводить, але ділиться з другими людьми, чи віддає так останнє ближньому своєму, або для Господа. Це Господь дуже <clears throat> це цінить, і це також важливе служіння Богу. Ще одне місце зачитаю. Євангелія від Матвія, також десятий розділ, двадцять сьомого вірша. Ще ж кажу вам, в темряві говоріть, що в темряві, говоріть при світлі, і що чуєте на вухо, проповідуйте на покрівлях. Брати і сестри, кожен з нас ми повинні проповідувати другим людям, щоб спасалися, того, що прийде суд Божий, і кожен дасть відповідь за свої вчинки. І наш обов'язок також служити Богу, це також проповідати людям, розказувати про Євангеліє Ісуса Христа, що Ісус помер на Голгофському хресті, щоб кожен із нас мав життя вічне, пролив свою святу кров. І кожна людина, яка приходить в покаянні до Нього, Він її приймає і <clears throat> приймає до свого Божого Царства, записує в книгу життя. Ще одне місце зачитаю, це послання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ з одинадцятого вірша. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пасторів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти, щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові, в усьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на збудування самого себе любов'ю.
Господь також <clears throat> духовними дарами ми служити можемо Господу. Кожному Господь дарував якийсь дар. І ми повинні молитися і просити, щоб Господь дав нам цей, розвивати ці дари, щоб ми могли послужити хто пророчим словом, хто видінням. Є дари зцілення, є дари вигнання бісів. Про це потрібно молитися, і Господь, кожна людина наділена якимось даром. Кожен може служити молитвою, можна служити, також можна і фізично навіть послужити, чи милостиню якусь чинити. Це все є служити Богу. Чи так можна, наприклад, хто молиться, хто, хто прибирає, хто готовить. Це все є служіння Богу. Це Господь, як написано, кружка води буде подана в ім'я Господнє, це все зарахується. За це все Господь, є Господня нагорода від Господа. Так, і ще останнє місце, також хочу поділитися. <clears throat> Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий вірш. Тоді Петро сказав у відповідь. Ось я про це хочу сказати. Для чого? Для чого ми служимо Господу? Чому? Яка причина, що, що ми приходимо до церкви? Це я хочу зачитати. Тоді Петро сказав у відповідь: ось ми залишили все та й пішли слідом за тобою. Що ж буде нам? Ісус сказав їм: Істинно кажу вам, що ви, котрі пішли за мною, при відновленні світу, як син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах, судити дванадцять колін Ізраїлевих. І кожен, хто залишить доми, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або поля раді імені мого, удержить у стократ і спадкує життя вічне. Скажу також на своєму досвіді, що коли я колись жив без Бога, було важко жити в цьому світі. Без Бога я пропадав, я, мене Господь звільнив від серйозних залежностей, я йому дякую за це. Саме основне служіння Богу – це те, що після того буде, коли прийде суд Божий. Господь прийме нас до свого вічного царства, і ми будемо вічно радіти з Ним в раю. Я хочу помолитися, щоб ми зараз, кожен з нас був служителем. Чим, хто чим може, щоб служити Господу, бо це за це велика нагорода в кінці життя вічне. Амінь.